Are you ready, guys?
Да, давай.
А всього дитинка.
Ой, блядь. Бля, я по... Алло.
Добрий вечір, студія.
Здорово. Бля, цей тип, сука, що ми дивимося, він прямо на наших очах старів, блядь. Ми по факту росли з цим типом в плече в плече, блядь. Треба його в куми брати нам, нахуй. Він вже як, блядь, як рідний нам. Ми наблюдали, як на тій голові появлялась седина, ви розумієте чи ні?
І як приклад якраз можна розказати про сім'ю Михайла і Софії.
Ми не праві, ми не знаємо ніхуя, блядь. Вже йобно, ми ніхуя не знаємо, блядь, з вами.
Ми познайомилися з ними у пологовому будинку. Ми приїхали як служба у справах дітей, які отримали сигнал.
Ого. Hello. Я ебал, блін, алло, блядь. Алло, алло.
Мама
А це що вона альокає, да? Охуеть, клас. О, блін, алло, блядь. Алло, алло.
абсолютно не володіє знаннями, вміннями догляду за дитиною.
Буквально, що саме малось на увазі?
Я хуя знаю, я не знаю, що за чоловік, блядь, вообще. Чи достоин він объятия, я не хуя пойми.
Вона не вміла годувати дитину, вона не вміла тримати дитину, вона не мала...
Почекайте, бо я такий, блядь, злий нахуй!
Я кожний день, як начальник служби, повірте, в нас дуже багато роботи, але я кожний день, правда, Софійка, був у них.
Алло.
Давайте зараз спробуємо якось йти до вирішення усіх проблем. От давайте буквально, я навіть, знаєте що, візьму ручку і буду записувати от основні якісь моменти, які необхідно зараз виправити цій родині. Отже,
Я скучаю, нахуй, за всіма випусками, блядь.
що,
Я скучаю, де п'яні, блін, сидять прям нахуй в студії, блядь. Я, бля, я любив це нахуй. І люблю, будь ласка, де ще, блядь.
Дуже важливо,
Звук, сука, записування роз'єб.
що батько дітей, він є лінтюх. Він каже, у Софійки 13 вересня буде день народження, Валерій Дмитрович,
День рождения, блін, а поздравлять.
у мене буде 25-го день народження, Валерій Дмитрович. Він каже, у Софійки 13 вересня буде день народження, Валерій Дмитрович,
День рождения, блін, а поздравлять.
у мене буде 25 серпня день народження, Валерій Дмитрович.
Стань моїм батьком.
можливо, це упередження ставлення до цієї родини, можливо, перегнули палку.
Уявіть, якщо мама не знає, яка температура, в якій купати палку.
Ну 20, блядь, 5? Що за хуйня, блядь?
А цей батько, що ви про нього скажете, Михайло?
Ви що, йобнулись? Та типу 25, вот и здесь, блядь. Там, блядь, в твоєму пупіку, блядь, я їбу, блядь. Там такі катишки, що ти вже аж в горлі стане в тобі.
А що, він такий...
Такі катишки, що ти вже аж в горлі стане в тобі.
Як попав звуком, блядь? Я їбу, блядь. Там такі катишки, що ти вже аж в горлі стане тобі.
А що, він такий, що лежачий камінь?
Ну, запросіть його побачити.
28-річний Михайло Бандрівський в нашій студії. Давайте його вислухаємо.
Чекай.
Anything you say is ricocheting off of me and it'll
Він так їбаше сильно нахуй.
give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading, and I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off to be celebrating.
Мішенька, вийди і зайди нормально, блядь, ти що йобнувся, блядь. Я не ожидав такої хуйні, блядь, Михаїл, блядь.
Cause I know the way to get 'em motivated, I make elevating music, you make elevator music. Oh, he's too mainstream. Well, that's what they do when they get jealous, they confuse it.
Дивіться, Михайло це, якщо тако по-чесному, то він піздюкає дуже чітко. Він дуже чітко, ну, знаєте, на язик підвішений якогось хуя.
It's not hip-hop, it's pop, cause I found a hella way to fuse it.
Ну, знаєте, на язик, то він піздюкає дуже чітко. Він дуже чітко, ну, знаєте, на язик підвішений якогось хуя.
It's not hip-hop, it's pop, cause I found a hella way to fuse it. With rock, shock rap, with doc. Don't lose yourself, I make 'em lose it. I don't know how to make songs like that. I don't know what words to use. Let me know when it occurs to you while I'm ripping any one of these verses that versus you. Curtains, I'm inadvertently hurt.
Бля, дайте хай Міша говорить нахуй.
See if I get away with it now that I ain't as big as I was.
Остановись нахуй, ти що ебанувся?
See if I get away with it now that I ain't as big as I was. But I'm morphing into an immortal, coming through the portal. You're stuck in a time.
Ебать, сука, скорость читки выкупай.
Дуже тебе прошу, не
Stuck in a time.
Ебать, сука, скорость читки выкупай.
Дуже тебе прошу, не розмовляй з ним на таких підвищених тонах і з точки зору нападу.
Фух, блядь.
Бо це людина, яка має бути вашим другом.
Диви, диви, як Емінем піздує.
Скажи, будь ласка, ви давно вже разом з Софією проживаєте?
Judges to come and shoot you like when Fabulous made Ray J mad. Блядь, like a faggot, Mayweather's passing into a man while he
Міша, блядь, проснись нахуй. Сука.
Ви давно вже разом з Софією проживаєте?
Judges to come and shoot you like when Fabulous made Ray J mad. Cause Fab said he looked like a faggot, Mayweather's passing into a man while he
Міша, блядь, проснись нахуй.
Давайте розберемося. Діло в тому, що до знайомства Михайла з Софією Михайло проживав в Трускавці Львівської області. І там була продана хата, і він отримав 75 тисяч гривень. Скажи, Михайле, що ти зробив за ці 75 тисяч?
Я нічого не зробив, так?
Ну ніхуя не робимо, сидимо ось, що собі дивимося хуйню, братік.
Ви сказали, Михайло, що
Блядь, охуеть.
75 тисяч.
Ну ніхуя не робимо, сидимо ось, що собі дивимося хуйню, братик.
Ви сказали, Михайле, що ви по допомогу звертались до родичів, до місцевої влади. Ви зверталися, аби вам допомогли?
Дивіться, я
Витягнув з дівчини гроші. Як я себе добре зараз відчуваю.
Хорошие способности.
Напередодні цього ефіру нашим журналістам вдалося розшукати вашу тітку, яка, як виявляється, живе в Італії. Михайло. Сьогодні вона на прямому зв'язку з нашою студією з Неаполю.
Опа, блядь.
Пані Дар'я, вітаю вас.
Блядь, 5 хвилин тільки!